Думаю, не так думають е, всі.
Так як вийшло інтерв'ю, коли ви нас знімали, е, вийшла газета «Житомир». На наступний день е, на ринку піді- е, стали, як в народі говорять, підходити до нас тітушки. Хлопці спортивної внешності підходили, збоку наблюдали за нами. Коли ми до них підійшли з'ясувати, що таке, коли нам люди сказали, що знімають нас на камери, вони сказали, зараз під'їде автомайдан, ми розберемося. Ну, ми чекали. Потім під'їхав автомайдан, підійшли дві, жінч... дві жінки. Е, одну Альона звати, другу Світлана, якщо я не... А, Людмила. І стали задавати нам питання, чого благодійний фонд не Житомирський збирає в Житомирі е, речі, допомоги, а також кошти для військових в зоні АТО на дев'яносто п'яту бригаду. Спочатку нас об'явили на весь ринок, на все місто шахраями. Е, Нам приїхав автомайдан, відвели нас в сторону і прямо сказали, ви нам не даєте працювати. До вас люди йдуть, ми ставимо машину, до нас люди не йдуть. Ви шахраї. Ми е, хотіли це все з'ясувати. Вони сказали, либо ви знімаєте машину і повністю уїжджаєте е, з міста, либо ми визиваємо міліцію. Ну так як у нас все по закону, все справді нормально, ми взяли і викликали міліцію, розбиралися, поїхали в військову частину, подивилися все, що ми передаємо, отчоти предоставили на кошти, все в даний момент навіть з собою є документація. Все вроді би на нашому боці, ну те, що за нами кожен день і кожну минуту їздять, і сьогодні, навіть як я вийшов з квартири, у мене на дверях було скручено біля замка, хтось хотів проникнути. Я не хочу цим більше займатися, хоча хотілося б допомогти нашим братам, батькам, які перебувають в зоні АТО. Ну, насправді за нас заступився, батальйон Полісся заступився за нас. І в- вони сказали, що навіть можуть взяти під свій контроль. Ми це не заперечуємо. Коли вони на- об'явили нас шахраями, що ми скриньки вскриваємо і кошти забираємо собі, то ми їм сказали, «Х- бу- хочете бути присутніми, без питань, будьте присутніми при перерахунку коштів. Тільки приходьте, в три години завозимо все у військову частину, а потім ї- їдемо вскривати скриньку. Ну, по сьогоднішній день ніхто ще не підійшов.